В Ужгороді чергова втрата. На набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору відбулася церемонія прощання та поховання воїна Радіона Миковича. Сотні ужгородців, рідні, друзі та побратими зібралися, аби віддати останню шану та провести героя в останню путь.
Страждаємо сьогодні, засмучені смертю нашого героя Родіона. Жодні людські слова сьогодні нас не потішать.
У Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим. Господи помилуй. Господу помолимся. Господи, помилуй.
Радіон Микович служив у дистанційній штурмовій 95-й бригаді. На захист України чоловік встав 8 квітня 23-го року. Мужньо боронив нашу країну від окупантів, проте недовго. 3 липня цього року ворожа куля забрала життя героя.
Сьогодні, брати і сестри, теж це час, коли стоїмо навколо труни нашого героя, вашого чоловіка, сина, батька, друга, побратима. Це є теж час, щоб подякувати за все добро, котре отримали сте із його рук, із його слів, з його погляду, від нього. Теж можемо подякувати сьогодні самому Родіону за все те добро, котре ви отримали, а ми всі за те, що ми можемо сьогодні жити тут, в нашому Ужгороді, можна сказати, мирному, над мирним небом. Це тому, що Родіон і його побратими віддають своє здоров'я, своє життя.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Номер обслуги 2-го протитанкового відділення, взводу вогневої підтримки, 5-ї десантно-штурмової роти, 2-го десантно-штурмового батальйону військової частини 0281 солдата Радіона Михайловича Миковича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. 3 липня 2023 року.
Рідні та друзі відгукуються про Радіона Миковича як про добру, чесну та чуйну людину. Він був хорошим сином для батьків, люблячим чоловіком для дружини та добрим татом для дочки. Скорботна хода пройшла центром міста до пагорба слави, де військовослужбовця із усіма почестями поховали поруч із іншими загиблими воїнами. Вічна слава загиблому герою та щирі співчуття родині.